За горизонтом ніби стабільних подій час від часу, але відбуваються аномальні всплески. Сталкер не був би сталкером, якби ком'юніті не знаходило будь-які причини або сенси, аби зробити скандал та істерику на абсолютно рівному місці. Бо як це так? Сталкер скоро вийде, і це що? Він може стати успішним? Ні, ну ви що? Потрібно зробити так, власне, як завжди. А що ми маємо завжди? Друзі, за не таким далеким кордоном не вщухають бурхливі емоції та чорна заздрість навкруги українського проекту «Сталкер 2». Знаєте, в паралельному інфополі щодня відбуваються події, з яких я міг би робити для вас контент чи не щодня, якщо не більше. Так як що-що, але вони майстри робити гучні заяви про погану гру, захід, якому та сама гра не потрібна, і все в тому дусі. Але інколи такий натрапляєш, думаєш, ну серйозно, на це хтось ведеться, виявляється так. На жаль, по-перше, бо новинна стрічка не перестає видавати їх бажане за реальне. Та по-друге, інколи наші розумники підхоплюють цю думку та несуть вже в наші маси, чого, звісно ж, терпіти та споживати не варто ні в якому разі. Так от, від початку повномасштабної війни, як ви знаєте, змінилося все від слова зовсім. Ми зайняли, очевидно, людяну та патріотичну позицію стосовно того, що належить нам. В них, звісно ж, як і на фронті, так і в інформаційному штурмі тактика одна і та ж. Чи це погано? Про це краще варто робити окреме відео, але в двох словах лиш скажу те, що чимало речей стали на свої місця. І тепер ми справді можемо сказати, хто ми є та за що ми боремося, вигризаючи нашу ідентичність та ту українськість, яка була в тіні всі ці роки. Щоправда, вигризати доводиться такою ціною, що в найстрашнішому сні не насниться. Отож, на тому боці, звісно ж, свої методи боротьби, по-перше, з нами, по-друге, конкретно з GSC, та, звісно ж, з тим, що гра тепер по-справжньому українська, та ніяких зв'язків не бажає мати з ними, що й мотивує до інформаційних баталій та вкидам різного роду, в більшості своїй абсурдним. Так, методи в них не те, щоб новаторські чи принаймні цікаві, все те ж, безпідставно доводити свою важливість, несучи наративи про один народ та Чорнобиль – це Совєтський Союз. Інші просто взялися критикувати те, що трапилося на очі. Деякі пішли далі, погрози, але залишилися й ті, хто якийсь час критикував своїх же та ніби підтримував нашу сторону, створюючи ніби непогані наративи, а потім все ж опускаються до шаблонно-стандартного рівня, створюючи фейкові заяви щодо причетності GSC до абсурдних подій. За останні дні що тільки не лунало звідти, одна заява абсурдніше іншої. То їм трейлер бачишно не подобається, то інформації мало, хоча час від часу лунає розпач та благання повернутися на російський ринок. Та що не менш цікаво, в нас теж потрапляються персони, які нахабно повторюють абсурдні заяви та критикують, до прикладу, останній трейлер, елементарно не усвідомлюючи, як це працює. Знаю, не просто без заздрощів дивитися на те, як Stalker 2 став справжньою рок-зіркою, катаючись по всьому світу, демонструючи свою красу фанатам зі всього світу.
як гра успішно готується до релізу, та як з кожним тижнем все більше гравців з різних країн мають можливість отримати Stalker 2, навіть у вигляді демки, та навіть у кілометровій черзі, та усвідомлюючи те, що в їх краях це ніколи не відбудеться, sad but true. Також, очевидно, не просто спостерігати на те, як GSC та окремо Сергій Григорович підтримують як Збройні Сили України, так і громадянське населення. Ба більше, підтримують, це нічого не сказати, вносять вагомий внесок у перемогу нашої країни, купуючи автівки для ЗСУ, виділяючи кошти в неймовірних масштабах. Також щодо останніх подій про те, що Сталкер – це національний продукт України, це доволі гучна заява, яка вкупі до всього сказаного, думаю, викликає чимале занепокоєння там, та натомість неймовірну гордість в нас, українців, що змушує переконатися в тому, що гру варто очікувати, варто передзамовити тим, хто ще цього не зробив, та наразі, не бачачи закінчений продукт, поважати, бо справді є за що. До речі, з приводу ЗСУ, друзі, наш підписник, а саме Люцифер, звернувся ось з такою заявою.
Зведений стрілецький загін охорони та оборони аеродрому, який забезпечує охорону повітряного простору. Просимо допомоги у Дарини Бондаренка та небайдужих людей в допомозі збору коштів. Нам для виконання бойових завдань потрібні прилади високоякісної оптики для виявлення в повітрі ворожих цілей противника. Вартість цих приладів 90 тисяч гривень. Своїми силами, на жаль, не можемо зібрати ці кошти. Тому звертаємось до вас за допомогою. Будемо дуже вдячні вам. Слава Україні! Героям слава!
Посилання на монобанку та всі деталі в описі під відео. В результаті хочу сказати, що успішний реліз українського продукту є безпосередньою складовою перемоги в інформаційній війні, тому що якщо продукт матиме успіх, то всі скандали, критика та погрози сприймуться як білий шум, бо переможців, як відомо, не судять, а успіх GSC, в свою чергу, неодмінно надихне інших українських творців у всіх сферах життя та діяльності.